Друзі, на вулиці зима, і наші волотисті гортензії сплять під ковдрою снігу. Я ж пропоную вам перенестись у квітень місяць і місяць за місяцем подивитися, як пройшов наш сезон 2023. Сезон цей був непростий, але все по порядку. Саме так виглядала наша площадка наприкінці квітня. Квітень у 2023 році був дуже вологий і прохолодний, тож стартувати рослини почали таким легким затриманням. Стартували наші рослини не дуже рівномірно. Деякі, як бачите, прокинулись дуже гарно, а деякі ще тільки-тільки починали прокидатися. Ось зараз на відео ви бачите сорт Little Фреско. Вона навіть вже була дещо пересаджена на кінець квітня і непогано прокинулась. А далі за нею Silver Dollar взагалі тільки-тільки ось проклюнулись, так би мовити, брунички. На жаль, в мене не залишилось відео за травень місяць, але на фото ви можете побачити, що тільки за місяць, коли температура стала вищою, саджанці виросли десь приблизно на 15-20 см. А гортензія гібридна наречена втікачка навіть почала потроху квітувати. І як бачите, наприкінці червня вся наша площадка стоїть вже геть зелена. Пагони гарно відросли і починають закладати квітконоси. Вони тільки ще формуються, вони ще зелені, але за 2 місяці я вважаю, що це гарний результат. І в нас на відео зараз Little Фреско, яку я показувала в квітні першою. Як бачите, майже сформована волоть, і вона поступово буде розкриватися і буде білого кольору. А це сорт Sunday Fries. Вона трошки вища, але за 2 місяці, як бачите, вона теж вже встигла підрости майже до метра. Трошки, трошки ще буде підростати і далі формувати усю свою волоть. Липень місяць у 2023 році був дуже-дуже жаркий. Мені приходилось знімати всі свої відео десь о 7 вечора. Але, як бачите, всі рослинки дуже гарно підросли, сформували свої суцвіття і майже всі сорти вже почали гарно розкриватися у білий колір.
Зараз ми бачимо з вами Little Fresco, за якою спостерігаємо. Як бачите, знизу вона вже гарно відкрилася, але самі верхівочки ще такого лаймового кольору, зелено-лаймового. Але на все свій час вона потрошку буде розкриватися. А ось Сільвер Доллар, який ми бачили з вами у квітні місяці, бачите, він і тоді погано стартував, і тут він трошки затримується у квітуванні. Тобто на 17 липня в нього тільки-тільки сформовані волоті. Але всьому свій час, подивитись далі. І поряд з ним стоїть шикарний сорт Пастель Грін. Він в цьому році був дуже гарний. Подивіться, які гарні квіточки, якого великого розміру. І деякі на цей час, на середину липня, вже потроху стали переходити у рожевий колір.
І вже через тиждень ми з вами бачимо, що Фрайз Мельба почала потроху-потроху переходити у рожевий. Тобто процес запустився з білого, деякі гортензії волотисті переходять у рожевий. І це в нас дата зйомки 24 липня. А поряд далі квітує Літл Фреско.
Проходить ще один тиждень, це вже 31 липня, і, як бачите, рожевого стає все більше і більше на моїй площадці. Зрозуміло, що першими переходять у рожевий такі яскраві сорти, як Фрайз Мельба, Ваніла Фрайз. Саме їх ми зараз бачимо на екрані. Так поступово, легенько вся площадка з білого перефарбовується у ніжно і ніжно-рожевий.
Літо 23-го року було дуже спекотним, тож деякі рослини трохи підгоріли, навіть під затіняючою сіткою, а деякі, як Little Fresco, чомусь не дуже типово перейшли у рожевий колір. Як бачите, суцвіття мають такий зеленкуватий відтінок. Раніше я за цим сортом такого не помічала. Але так буває з волотистими гортензіями, волога температура завжди надає якісь особливості квітування. А це Сільвер Доллар, і нарешті в серпні місяці він вже розпустився, хоч трошки запізнювався у квітуванні. Дуже гарний сорт і дуже такий компактний. Тож, якщо ви шукаєте білий компактний сорт волотистої гортензії, зверніть увагу на Сільвер Доллар.
Крім того, хочу ще вам показати Diamond Rouge. Вона дуже яскрава в серпні місяці. Взагалі дуже яскравий сорт, такий цікавий. В нього округлі більш такі шапочки. І колір дуже-дуже яскравий. При цьому дуже великі квітки у суцвітті. Також ярко-малиновий такий рожевий колір набула вже і Фрайз Мельба. Основні її такі перші пагони. Деякі ще ніжно-рожеві, а деякі вже дуже насичені і яскраві. І в кінці вересня ми з вами бачимо, що літню спеку гортензії в цьому році дуже погано перенесли. По-перше, дуже багато підсохших суцвіть. Дуже рано в 2023 році почали жовтіти листя на гортензії. І, як я вже і казала, досить нетипово квітувала гортензія волотиста Литл Фреско. Вона взагалі з якимось брудним таким напиленням зеленим була, а деякі мої замовники казали, що вона взагалі майже не перейшла у рожеве, от як ось це суцвіття. Так, жару волотиста гортензія не любить. Але що я хочу зазначити? Все ж таки, це вже третій місяць квітування рослини. Не всі рослини можуть так довго квітувати і залишатись декоративними. Тож гортензія волотиста дуже гарний вибір для вашої садиби. Ну і жовтень місяць – це вже закінчення сезону волотистої гортензії. Так, вона вже готується до зими. Дуже багато суцвіть вже підсохли, особливо після такого жаркого літа. Але, як бачите, ще є гарні яскраві суцвіття. Зараз ми з вами бачимо сорт Фрайз Мельба, і я хочу зазначити, що крім яскравих таких суцвіть рожевих, в неї ще дуже яскраве на осінь листя. Бачите, від зеленого до помаранчевого. Друзі, я маю надію, що ви побачили динаміку росту волотистої гортензії, тож не будете побоюватись низько обрізати її навесні. А на цьому ми прощаємося з сезоном 2023.